Привіт, це Тарас, МедБаза. У нас сьогодні на огляді вертикалізатор дитячий для зросту від 100 до 140 см Schuchmann Tim в розмірі 2. Отже, що він може? Це регулювання куту нахилу, вертикалізації. Ось так. І нажимаємо ногою тут. І поступово в будь-який момент, звісно, я можу відпустити, і він буде триматись в такій позиції. Прямо і навіть трохи ще назад. Отак. Плюс, звісно, що він може їздити. Вся конструкція є доволі таки мобільною і займає відносно мало місця. Сам процес вертикалізації як відбувається? Є в нас от тут такий гудзичок. Ми його відкидаємо. Ось ця штука, вона також знімається. Заїжджаємо, стаємо. Звісно, треба буде дитині допомогти. Вставляємо назад, затискаємо. Ось оце все регулюється. Абсолютно все. Я вам зараз покажу ближче. Детальні розміри дивіться у описі на сайті товару. Дивіться. Попереду у нас така підтримка, вона м'яка. Оце все знімається, можна попрати. Навіть дуже рекомендую це зробити. Ось тут у нас є регулювання ширини на шестигранниках і можна зробити ширше. Це знімається. Тут так само все регулюється по ширині. Ось це тут регулюється так само по висоті. Також це на шестигранниках, наколінники. Все є, немає такого, що там чогось не вистачає і вам буде неможливо займатися на цьому вертикалізаторі, чи щось треба буде докупляти. Все є, все окей. Також оці затиски. А як вони тут? Ага, отако. Натискаємо. І отак вони вивільняються. Можете, бачите, регулювати от по глибині, так само по ширині регулювати. Ну і загалом от ось цей ще пояс можна переміщати ось туди вверх, або ще і назад. Також <coughs> є у нас отаке от круть-верть, воно відповідає за задню підтримку. Тобто, тут настала дитина, і нам треба її прижати, щоб все було плотненько. І ми це цією штукою робимо. Регулюються, звісно, що насадки, висота наколінників. Це, я думаю, і так зрозуміло. Так, десь в мене тут оця от штучка вона випала. А, ні, от, оце вона є. Тут просто регулюється так само відстань між самими колінами. Ну і, звісно, стіл регулюється по висоті. Оп, оп.
Ну, я думаю, ви зрозуміли. Тобто в будь-якій позиції, коли от знаходиться навіть під нахилом, да? І хочемо, щоб був стіл рівно, то ми просто підналаштовуємо і тут закріпляємо. Всі колеса блокуються, всі чотири, все їздить, все окей. Кому треба, звертайтесь, інтернет-магазин МедБаза. Підписуйтесь на канал і дякую за увагу.